Хмельницькі прокурори потрапили у скандал через зловживання із оформленням інвалідностей. Виявилося, що в Хмельницькій прокуратурі майже третина співробітників мають липові довідки про інвалідність. Подібна ситуація спостерігається й у Черкаській прокуратурі, де інвалідність заявлена у 30% прокурорів. Суспільство дуже обурилось через такі двіжі, через що генпрокурор Костін написав заяву про звільнення. За словами президента Зеленського, такі зловживання є і в інших державних структурах, тому всіх перевірять, а МСЕКи ліквідують. Тепер чекаємо і на відставки інших членів уряду, які спокійно собі працювали, знаючи про цю проблему. А це міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко і міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. Це була рубрика «Трештижня». Підписуйтесь на нас, щоб не пропустити найцікавіше.